Чека для вогнегасника – обов'язковий елемент безпеки, що запобігає мимовільному спрацюванню вогнегасників В П та В В К. Особливо важлива при транспортуванні та зберіганні. Проста, але критично важлива деталь конструкції вогнегасника. Блокує запірно-пусковий пристрій, унеможливлюючи випадкове натискання важеля або ручки активації. Легко видаляється одним рухом руки при необхідності використання вогнегасника в екстрених ситуаціях. Обов'язкова для всіх типів переносних вогнегасників. Забезпечує безпеку під час транспортування, зберігання та експлуатації. Замінюється при сервісному обслуговуванні. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.